У, скільки тут цікавих. Тут дієвих осіб навколо вашого підприємства. Половина України, понимаєте? Ну я дуже отрую, uh -huh. вибачте, за сарказм, але є номінальний імператор. Номінальний імператор, отут, от я давайте так звинувачувати прямо 100% людини не буду, але скажу так: це або хронічно людина сама по собі така, або людина навмисно це робить. Доводить підприємство до перевернутої шістки жезлів да? з переможної позиції в позицію непереможно, там де ти програв, да? свідомо або за гроші, то треба розбиратися. Компетентним органом. Для чого? Для того, щоб на якомусь етапі підприємство стало перевернутим королем Пентакли, тобто втратило певну опору. А от тут починається весела канітель. Пажик, рицарь, домовленості, правові якісь штуки, пауза і тільки потім відновлення роботи. Понімаємо, я думаю, да, до чого? До чого Шокудой? М, поки да, потім відчепиться тут мета увести якісь робочі по колесу фортуни об'єкти не знаю підприємства в у відлюдника, тобто зробити їх роботу ну, або неможливою, або знизити можливості да, цього оберту колеса, да, там якби в такому ключі. І допоки у Чернігові є перевернута сімка жезлів, тобто буквально. Ну, проблема, да, з обороноспроможністю, Давайте ми це, це так назвемо в цьому ключі. Ворог буде здійснювати рицаря мечі. Тобто у нього є задача конкретних, я так розумію, об'єктів, які він хоче вивести з ладу, тільки після того переключиться на когось іншого. Тобто мова йде про те, що йому вдасться це реалізувати, і відповідно ну, після цього переключиться. Немає немає можливості захисту того, який би ну який би міг. Тобто тут або. Да, тут і так по руйнуванням потрійці мечів, завдали уже значних руйнувань. Тут або отримання інформації, що все, типу, все, все зруйнували, переключаємося на інші міста. Або ж е налагоджування захисної позиції. Захисною позицією, поки біда. Отже, нанесення шкоди, матеріальної не тільки. Якісь, е ну, знову. З Трампом розмовляти це. Треба mm -hmm. оце, пані знаєте, пожалуйста, присті, пожалуйста. оце тут не, не пукнув, там не кашлянув, там поосміхався, тут переобувся, тому що ми ж мінливий. Сьогодні одне говоримо mm -hmm. і з там інше. Що і, із позитивного для цієї зустрічі, ми маємо диявола, тобто більш конкретні якісь домовленості. Домовленості, явно ресурсного характеру, фінансового або ресурсно-військового характеру. Да, цей ресурс буде надходити нам по шість пентаклей. Воно і якимись шматочками, але тим, в рамках якогось цього договору, тобто або повернення до старих домовленостей, які недовиконані, їх треба виконати, або заключення нових домовленостей, в рамках яких у нас щось там відбувається чогось більше, чогось менше. Да, воно все таки поступово повільне, але воно, хоча б якось так рухається. Це перший момент. Другий момент все одно випадають якісь спірні питання. А, а, можливо, не зовсім скандального характеру, але спірного і напруженого, бо не жодна а, комунікація зеленського з Трампом не. Проходи без вилізання п'ятірки мечів в прямому, тобто жезлі в прямому або в перевернутому форматі. Тобто, це все одно ці непорозуміння, які інколи не вилазять у відкритий простір. і Всі кажуть, боже, ми так добре порозмовляли. А насправді кулуарно воно важка історія. Цього разу воно випадає так само, де у нас були і от що із неприємного: у нас було якихось три варіанти по якимось да, процесам розвитку. Зараз нам штати виставляють два варіанти. Проценту розвитку, ну я маю на увазі по коротше ви uh -huh. по варіантам розвитку того, як там вийти, завершити, що і як. Чому кажу не дуже добре, тому що виходить, скоріше за все є кулуарні, і воно постійно випадає продовження кулуарних да дискусій. І от у нас там було три варіанти вирішення е військового да, питання. Тепер у нас їх два. З одного боку, наче і краще. Що менше стає, знаходимо якісь дотичні точки з іншого боку? Ми ж знову говоримо про певні тискові моменти. що от рухайтесь туди, куди ми вам сказали. А для нас це все одно десятка жезлів в усіх варіантах, як важка ноша, ну коротше таке, трошечки є. Знаєте, осадочок ветей бочці меду. Угу. Їм цікаві певні об'єкти. Якщо ці об'єкти знаходяться в певному місці, вони будуть це місто довбати як ціль. І якщо у міста є проблеми з захисним механізмом, або цей захисний механізм можна перевантажити, наприклад, 30 дронів спочатку, а потім 10 ракет, да, коли перезавантажене ППО там і так далі, то да, то ми будемо бачити таку стратегію. Ой, вілколів там обсмоктали вже вдовше в поперек uh -huh. з їхніми зв'язками. Яз... Зв Друзі, то ви можете подивитися їх і про жарки політичні, і тут на каналі про них у тільки мертвино говорив про тих вілколів, і про те, що до них дуже багато питань. Пані тому, а питання до них є і певні не прямі, але якісь от оті от, от от виходи, перевиходи і старі зв'язи. Там все ще вони не повідмирали з кінцями. Розумієте, тому да тут так. Чи будуть зміни у нас тут в кривому розі з політичної, саме точки зору. Поки ні, поки ні. Але зміни можуть можуть бути зміни по смерті, да, як зміна, зміна якихось е, е, ну, процесів, да, які у нас відбуваються в міській раді Кривого Рогу, там і в обласній раді, але не зараз, а тоді, коли е, до того буде, ну, я так розумію, можливість до того, коли, е, коли я не знаю, там або якісь виборчі моменти по міським головам чи якась така історія, тобто зміни можуть бути просто що не зараз. У нас там срака. Я відверто кажу. У нас там срака. Місцями цю сраку намагаються стабілізувати. Місцями не виходить, тому що на харківський напрямок на певні точки перекинули росіянці новий ресурс, і це погіршує нашу роботу. От а ресурс перекинули, на жаль, ну плюс-мінус професійний. Професійний ресурс, і це зараз зараз будемо з вами ну споглядати знову. У нас поки загострення. Я про нього давно казала, що у нас там стабілізацією прям нормальною, поки не пахне, у нас все одно ця колотнеча, військові зіткнення, бойові да в лініях, і воно воно у нас поки продовжується трохи затухає, бо як? Ми перемололи, да, і хлопці, дівчата перемололи на певних ділянках фронту значну кількість окупантів, але вони підігнали нових окупантів. Тож маємо знову загострену фазу. Uh, я вам давайте так зараз. Я зроблю розклад, але від себе да, це інформація, mm -hmm. ну скільки там, десь uh, десятилітньої давнини, да, грубо кажучи, Ну, да, плюс-мінус десятилітньої давнини, але на жаль, ніч, нічого не змінилося. Uh, я хто не пам'ятає, вчитель української мови і літератури за освітою свого часу мені знадобилися, відверто кажу, зв'язки моєї мами. Для того, щоб влаштуватися на півставки в школу для проходження практики і в цілому здобування досвіду як молодого вчителя. Чого так? Тому що на місцях. Знаходилася достатня кількість людей уже пенсійного віку, яких нікуди не дівали. Розумієте, тут не тільки в зарп окрім е, от тих проблем, які ми і так з вами знаємо: зарплатня, писанина, бюрократія. Оцей весь це, це вся кончена історія. Є була і ще така халепа з молодими вчителями, які маче би мали бажання навчитися і бути повноцінним вчителем. Але ж ти молодий, а у нас є кому вчити. У нас же сидить. Е, Пані Українка 65+, розумієте, її ніхто звільняти не планує, бо вона досвідчений вчитель. Те, що вона матом тих дітей криє вже років 10 на ній всі жаліться, То то мати отак. Ти ж молодий, ти дурний, що ти там навчиш? Розуміємо, да, проблематику. А угу. тепер, коли ми прийшли в точку, в якій цих людей або не стало фізично, або вони не мають фізичної змоги уже викладати, або вони не можуть банально опонувати технічну складову онлайн-навчання, виявилося, що якби молодим учителям. Мабуть, би класно би було який шарить, як зум підключити, як там екранчики вивести, як в е, розумієте, як на сайті щось пере... ну, і дати якісь класні онлайн посилання, дати посилання на історію в Ютубі, наприклад, слухати класного цікавого блогера по історії, а не нудного. А сьогодні ми поговоримо про трипольську культуру. Ну, ви зрозуміли, оказується. Люди, по перше, за ці гроші не хочуть працювати а по-друге, вас не врятували ваші досвідчені, які сиділи і поростали мхом і вже були некомпетентні здебільшого. Ну от маємо таку проблему. Це не означає, що в мене є претензія до... Там, щоб мені зараз не написали там, знаєте, в панамочку в коментарях, що от там в мене і в мене були класні викладачі, і класні вчителі 60-65+, Безумовно, безумовно. Але тих людей, яких я знаю, які в мене викладали в цьому віковому діапазоні, вони не трималися за своє місце. Вони прямо заявляли: приведіть молодого спеціаліста, я піду на пенсію, бо я тут з вами сижу. Да, мені кайфово працювати, але тут з вами сижу, тому що вам нема кого взяти на моє місце. Як тільки з'явиться, ви ж мені ну... І все, я йду, я навчу молодого спеціаліста і звалю в закат. Ну нет же ж. Ну, типу, розумієте, тут же ж саме да, до такого моменту. Зараз подивимося, наскільки у нас срака мотика в цьому питанні. Срака мотика в цьому питанні. В мене е, розклад починається з п'ятірки кубків. Ми втратили все, що могли втратити. Ну от буквально типу по спеціалістам і так далі. Ця ситуація поки буде кризовою. Вона буде кризовою болісною, у тут прям по трійці мечів. болісно кризовою, дуже такою загостреною історію. Зміниться ця, ця ситуація трошечки на краще трошечки на краще. Тільки чуть-чуть на наступний навчальний рік і то не дуже. І то не дуже. А займи, скоріше за все, десь приблизно 22-26 місяців. Mm, інформація, яка є от зараз, да, у просторі, вона проходить поверховні жриці. Ну, типу, це викривлена інформація. ну, явно, ми ми маємо знаєте прихований беграунд за цією інформацією. Тобто, там не все так, як у нас заявляється в офіційних медіах. У мене взагалі останнім часом. Ну, по-перше, на пряме питання, чи дадуть нам томагавки? Воно мене виглядає муторно, якось да щось мають все-таки доколупать, ну, через сраку, як сідає, буде ми не понятно. ждати, Ну, от ця вся тягамотіна, як з усім озброєнням ну, специфічним, яке яке нам да, там, Дають, видають і дають на нього на його використання дозвіл. Але але із гарного, те, що в мене фігурує останнім часом у цих розкладах, в мене складається, ну, складається враження, що поки ми мусолимо тему тамогавків, скоріше за все, вирішуються інші питання. Давайте а. так. От інші питання вирішуються, поки в інфопросторі існує трення про тамогавки. І чи Нема погано це Ні, це, да, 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 це добре, хорошо, хай вирішується. Давайте мусолити тему там гавків далі. Бо головне, щоб ви, поки мусолити тему гавків, у нас відбувався король Пентакли десь за лаштунками. От якось так. Тема провокацій <кій> зі сторони Білорусі у нас падає з коли. З літа, мабуть, ще да з середини так, так. десь літа, скільки ми не передивляємося, і провокації не тільки в наш бік, але й в бік е, країн НАТО, да, там колупання, десь біля країн угу. Балтії, там Польща, оця вся історія. І оце дійсно воно і зараз випадає по трійці мечів, нехай перевернутих, Ми скоріше говоримо про провокативні якісь дії. Тобто, да, небезпека зі сторони, а е, зі сторони Білорусі, вона є не тільки для нас і носить більш провокативний характер. Бо щось. Давайте так, агресивно нападанче воно тут під великим питанням, воно і падало під великим питанням, і залишається під великим питанням, як момент того, що мають скластися ряд обставин, щоб це сталося, обставин цих немає, поки їх не видно в такій мірі. І тому воно, ну. І ще поки не актуально саме як напади, а от як провокації, як якісь часткові такі знаєте, мразотні залучення, десь щось там через територію знову щось пролетіло. Використали територію Білорусі знову для там да для того, щоб був якийсь прольот, запуск якась така, оце от більш реалістично реалістичне на сьогоднішній день, із з того, що можна побачити. <титут> mm, загроза, ну, по-перше, давайте так Зеленським в Україні чи без нього, загроза по обстрілам у нас в цілому є, бо вони зараз використовують цю комбіновану історію лупління в одну точку. А, загроза на якийсь плюс-мінус найближчий час по знову якимось а, атакам із неба, не тільки, можливо, шахідного характеру або в якійсь більшій кількості, воно є, тому що у нас тут зв'язка вісім жезлів і королева мечів. Якби не королева мечів, я б сказала, ну, летить як завжди. от королева мечів Чів це більше або агресивніше ніж завжди? Тобто, це додавання да, додавання якогось ресурсу там або комбіновані атаки, або більш масивні по дронам в кількості, бо зараз дуже важко дивитися. Uh, відверто кажу дивитися, коли тебе запитують про обстріли. Чому тому, що летить воно регулярно і постійно, mm -hmm. і 100% сказати, де ти бачиш дрона, де ракети, от тільки через якісь такі дивні уточнення. тут от воно говорить або про кількісну про кількість дронів, що да, там зазвичай не знаю там 200-300 летить, а тут там 700-800 полетіло. Да, що є загостреною історією, або з примісом якимось ракети що додатково. Напоки це інструмент, який мав би бути давно, це mm -hmm. називається ура, ми робимо інструмент, який насправді у нас вже має бути як декілька років. Ну, типу, ми до нього тільки дійшли. Це як загрозою попроти радіаційних укриттів. Ну, насправді ця історія мала би бути давненько, але ми до неї тільки залі... долізли, а долізли ми до неї тільки, тому що е, давайте так, там є фінансова вигадана відмив бабла, і це треба розуміти. І отут приблизно така сама історія: ми повертаємося до деяких соціальних потрібних проєктів, але хтось не дуже добрий може зробити із цього собі частково кармушечку. Майте, причому дуже часто це навіть не ті люди, які а, як організували і вирішили да зробити якийсь потрібний проект. Дуже часто десь в ланцюгу, коли ти маєш вирішувати uh -huh. питання, від тебе щось просять і говорять: Ну хочеш, щоб ти працював, то давай. ну. No. Бо я ж за безплатно не працюю. Ну, я умовно, ви поняли. Ну, от така от історія. Поки це виглядає як той інструмент, який давненько має бути на випадок королеви, на випадок королеви мечів. Але королева мечів у нас як нападанча штука, поки в достатньо ізольованому ну, стані, тобто, поки тут це не якась кризова історія на, на сьогоднішній день.